Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні пиріжки з чудовими двома начинками. Тісто гарне, еластичне, приємне до роботи. Беремо глибоку миску, наливаємо олії і гарно змащуємо її. Вложуємо шматок тіста, накриваємо піщовою плівкою і даємо зійти тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, тісто гарно зійшло. Тісто приминаємо, виложуємо на стіл, робимо продовгосту колбаску, розрізаємо наполовину, одну половину тіста відкладаємо в бік і ділимо тісто на п'ятнадцять шматочків. З кожного шматочка робимо невеличкі кульки, викладаємо на доску, відставляємо в сторону.